Ого, какие у тебя глаза большие. Бабушка, бабушка, чего такие глаза у тебя большие?
Это, внученька, чтобы тебя хорошо можно было потом видеть. <laughs>
А, бабушка, бабушка, а чего такие щеки у тебя огромные?
Это чтобы тебя хорошо обнимать и тебе было тепло. <laughs>
<laughs> Щеками?
Ну, если, да, обнять крепко-крепко, то можно и согреть.
Что-то мне... Только не ешь меня, бабушка.
Хорошо, внученька.
<laughs> А откуда бабушка?
Да бабушка ж ниоткуда, это сказки, а мужчина с Краснодара.
Мужчина с Краснодара. Кубанский казак?
А женщина откуда?
Я с Херсонщины.
С Херсонщины? Ясно. Что там?
Так казак, казак кубанский, не кубанский, казак, не казак.
Откуда имя? Откуда ж? Не, не кубанский.
Понятно.
Херсонский.
Херсонський?
Да.
Це як?
Ну так.
А як давно на Росії живеш?
Та от живу всю жизнь, оце ж живу, добра наживаю.
То почекайте, як ти з Херсонщини? Ти народився на Херсонщині?
Народився на Херсонщині, так.
А в скільки років поїхав туди на Краснодар?
Та десь років вже під 40 було.
А, то це не все життя ти живеш на Краснодарі.
Да.
Тобі зараз скільки? 55, 57?
Та багато, та багато вже.
Скільки ти вже років?
За 40.
15 років, 17 живеш?
Ну, давай так скажем, где-то почти как ты возрастом. А тобі сколько?
А як ти думаєш, скільки?
А тобі сколько?
А як думаєш, скільки мені років?
Тобі? Та ты-то, думаю, давай я так буду честно говорить.
Давай.
Ну, вообще женщины там не любят, когда их, да, там что-то по возрасту по ним проходятся.
Не люблять. Ой, як не люблять, дуже не люблять. Хвилюються.
Ну, тебе уже можно, ты ж уже женщина взрослая, созрела.
Так, зріла жінка, зріла жінка, так.
Ты же зрелая уже ж.
Скільки мені, як ти думаєш?
Да, зрелая женщина, не жінка.
Зріла жінка, як ти думаєш, скільки мені?
Ну, уже 40 должно где-то быть скоро. Или где-то уже <laughs>
Я 78-го року народження.
Якого?
78-го.
88. Ну, нормально.
78-го, 70.
А, 78.
Так, так.
Ну, бачиш, хорошо, этот, занимаешься, видно.
Збереглася, збереглася. Ну, ти майже вгадав, казав там 40 за 40. Може, трошечки не хотів мене образити, то применшив мій вік.
Тут уже, як сказав, так сказав, як бачу.
Ну, ти тут.
Сказав, як бачу, наверное, да?
То ти хочеш сказати, що тобі 40 років?
Ну, 43 мені уже.
43, ой, трошечки тебе, звісно, потягало.
Даже подожди, стоп, я уже забыл. 42.
А, 43 буде.
42 года, да, вот недавно было. Представляешь, дожився. После 40 уже не помню точно.
Угу. Угу.
Я абрикоску ем. Ничего страшного.
Ні, ну коли спілкуються з людьми, то краще не жувати нічого.
Ну, я бачу, мне надо это, форму держать. Я такие немножко.
Яку форму? Абрикоси вони ж скрепні, вони ж тобі не будуть тримати форму, вони ж тобі здує живота ще більше.
Я ж это, я трени. Ну, ничего страшного.
А, так а що це за форма, якщо тобі желудок здує? Ти ж якщо...
Баланс.
Господи, прости. А що ти сюди? Як тебе звати?
Антон.
Антон, а що ти сюди прийшов в чатрулетку? Про що ти тут спілкуєшся з людьми? Що розказуєш цікаве?
Та по-різному так спілкуюсь.
Ну, як так? Що, якісь питання, може, щось хочеш розказати?
Особо питань нема ніяких.
Тобі все зрозуміло?
Ні, буває, якщо тематика там десь задається питання.
А з приводу війни є якісь питання в тебе?
Та що війна? Війна, її потрібно закінчити, а як?
От у мене питання до росіян.
Питань відповіді немає.
У мене питання до росіян, чи хотіли б вони, щоб війна закінчилася? От ти особисто хотів би?
Звісно.
А чому не закінчили?
Ну, хтось не хоче закінчувати, хтось вважає.
Хто не хоче, що мішає? Як ти вважаєш, що хто мішає закінчити війну?
Ну, інтереси дядьок.
Росія ж може сьогодні прям все відмовитися і забрати своїх військових і піти.
Ні, ну дивись, Росія це ж велика країна з
Велика в якому сенсі?
великою кількістю народу. О, поэтому Україна це один народ, да? І що таке велика кількість народу і один народ?
Я не зрозуміла, що ти маєш на увазі велика кількість народу. Ти маєш на увазі різні національності?
Ну, то есть, треба, да, один народ повинен, наверное, більш поважати більш народів, які жили, кстати, всю історію рядышком, бок з боком.
Які більш? Які? Кого мені треба вважати, як ти вважаєш?
Не понял.
Кого я маю поважати?
Народи, які живуть рядом, сусідні.
Які?
Російські.
Російські народи я маю поважати? А за що?
Ну,
Поважають же ж не просто так, а за щось. За якісь дії, вчинки гарні, файні. Якісь досягнення.
ну,
Я ж не буду поважати, я зустріну людину на вулиці, буду поважати її тільки тому, що вона там старша мене, наприклад. Ні. Людей поважають за якісь вчинки.
Ага. І бачиш, а раніше було старші поважали.
Ні, так а за що мені? Є в мене питання до тебе, за що мені російські народи поважати?
Ну, в апріорі, дивись, я тобі так скажу. Раніше було старші поважали.
Раніше бувало, гівно кувало, зараз зозуля не хоче. Зараз не раніше, зараз це є зараз.
Вот же ж получается. То есть, якщо ви не поважаєте більшість народів, які проживають рядом з вами, поэтому
Зараз це є зараз. Ні, я поважаю людей окремо, деяких людей за якийсь вчинок. Який народ я маю поважати? До прикладу, народ Франції, населення Франції, громадян Франції я поважаю.
давайте я вам.
Наприклад, громадян Польщі я поважаю і навпаки навіть дуже дякую їм за їхню підтримку, що вони нас підтримують, наших біженців підтримують, допомагають.
Мгм. Мгм. Ну, якщо, наприклад, українці деруться між собою,
Я тебе не питала про українців, що вони роблять між собою. Я питаю в тебе, чи за що поважати росіянські народи?
я ж на цю тему, на повага народу до інших народів.
Скажи мені, будь ласка, за що поважати росіянські народи?
Я ж об'ясняю, якщо, наприклад,
Так ти про українців говориш. Не говори про українців.
якщо українці деруться,
Скажи мені про росіянські народи, за що ти їх поважаєш?
я тобі об'ясню, якщо українці деруться між собою, то ці народи дивилися на це все і прийшли допомогти в цій
Я в тебе не питала, що ці народи робили. Антон, Антон, ти мене не чуєш. Ти включаєш телепня. Не треба так робити. Так не треба робити, зі мною це не прокатить. Я тобі задаю конкретне питання. І ти линяєш, боїшся відповісти. Або в тебе нема відповіді, або ти боїшся відповісти і обісратися. Не треба так. Ти дорослий чоловік, тобі вже майже 50 років. Ой, 42 тобі.
французи, вони ж нам,
Ти дорослий, ти вже скоро на пенсію вийдеш. У мене питання конкретне. Не бійся, не бійся відповісти. За що поважати росіянські народи? Будь ласка.
повторюю ще раз, якщо українці деруться між собою, то лється кров.
Я в тебе не питала про українців, я питаю, за що поважати росіянські народи. Ти не відповідаєш на моє питання, Антон. Антон, не бійся. Не бійся, чи ти тут вже абрикоси так на тебе діють, тебе вже пучить.
Потрібно поважати.
Тебе вже од абрикос пучить, чи що?
Ці народи Тоді ти ставиш вище цих народів і свою національність також. Тому потрібно поважати народи, які приходять тобі на допомогу, коли у тебе лється кров 8 років підряд.
На танках, да? На танках приходять на допомогу.
Я відповів на ваше питання.
Ні.
Французи,
Ні. Ні, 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 не відповів.
кстати, не приїжджають лично, не допомагають.
Не відповів. Не відповів.
Ну, ви поняли, як поняли,
Ні, ти не відповів, за що поважати росіянські народи. Я в тебе не спитала, що українці між собою роблять.
не росіянські. Не росіянські.
Що українці між собою роблять, це не справа федерастів.
Бачите, ви коли
Федерасти не мають ніякого відношення до України і не мають права вмішуватись в українські справи. Якщо щось відбувається в іншій країні, то не моя справа. Тому що я поважаю цю країну. Що робиться у Білорусі? Що робиться в Білорусі? Там сидить абсолютний диктатор, який знущається свого народу, який русифікує своє населення, який зробив з Білорусі сателіт Росії. Чи поважати мені білорусів, чи поважати мені цього диктатора, чи поважати мені цю країну? Я поважаю окремих людей в Білорусі, які борються за свою свободу, за свою ідентичність, за свою культуру, за свою історію, які не хочуть бути рабами Московії. От деяких білорусів я поважаю. Всіх решта рабів – ні. Чому я їх маю поважати? Так само з росіянцями. Росіянці, які приїхали до мене в Україну, чимось мені допомагати без мого прохання на те, вони всі будуть лежати в мене на городі, як ось ці. Всі росіянці будуть лежати на Херсонщині закопані, без ніг, без рук, без голови, не опізнані, не закопані, не захоронені своїми батьками. Вони втратять своє життя, їх ніхто ніколи більше не побачить. Бо я їх не просила мені допомагати. Я їх до себе не кликала, Антон. За що мені їх поважати? Якщо до мене в хату вривається якийсь чувак і каже: поважай мене, я тут прийшов тобі допомагати зі зброєю в руках, то цього чувака має зустріти така ж сама зброя. Він має бути ліквідований. Закон є закон. Ти не маєш права переступати кордон чужої країни, бо ти будеш знищений. Ти вважаєшся окупантом, Антон. Розумієш? Тому в мене немає бажання навіть далі продовжувати з тобою цей діалог, якщо це можна назвати взагалі діалогом. Ти сцикливий, Антончик, ти трошечки злякався. Ти навіть не знаєш, за що росіянський народ треба поважати. Бо немає за що. Бо немає за що. Ти як істинний манкурт, Антон, ти як істинний манкурт, ти маєш просто, як ти сказав, апріорі, кланятися своїм царям новим, своїм новим господарям. Ти маєш підлизувати їхню дупку і поважати. Поважай їх просто за те, що вони їбуть тебе. І все. А в українців так не буде.
Пока, Антон. Пока. Пока, Антон. Залупа лыса.
Здравствуй. Ой. Ой, какая прекрасная.
Привет.
Да, здравствуйте.
Привет.
Да.
Ты откуда?
Я из Москвы, а вы?
Я из Украины, Херсонская область.
А, город.
Херсонская область.
А какая?
Чернобаевка.
Чернобаев?
Чернобаевка.
О, прекрасно. Я до сих пор не знаю, что это такое, но
Ну и не надо было спрашивать тогда, если не знаешь.
разъясните. Ну ладно, хорошо.
А ты сегодня выпивал?
Нет, пока еще.
Пока еще <laughs> все впереди.
Ну, пока, да.
А сейчас компания соберется, да?
Ну, типа того.
О, у тебя планы на вечер уже есть. Как интересно.
А у тебя нету?
Нету. Я вышла вот пообщаться с россиянцами.
Ну, хорошо, пообщайся.
Давай пообщаемся с тобой.
Так вот, у меня один...
Ты вроде адекватный, не пьяный совсем, да?
Да я не знаю, это твои ощущения.
Не знаю, ну вроде пока что не матюкаешься. Может, пообщаемся с тобой.
Ну, а зачем?
А я тоже не знаю, зачем люди матюкаются.
Вот. Ну, вопросы есть?
Да.
Да. О, ура!
Скажи, пожалуйста, как тебя зовут?
Виталий.
Виталий, как ты считаешь, твое личное мнение, хотят ли россиянцы, чтобы война закончилась?
Россиянцы или россияне?
Ну, как тебе удобно и как, я не знаю, как правильно на вас говорить.
Ну, вот как правильно, вот как ты сама.
Россиянцы.
Не-не-не. Вот как ты правильно скажешь, вот тогда я тебе отвечу на вопрос.
Ну, россиянцы.
Ну, не так.
Ну, а я как, федерасты?
Я. Русские люди.
Русские это какие? Бурят это русские?
Да тоже.
Бурят русский?
А чё нет?
А калмык тоже русский?
Да тоже. А чё нет?
Славянин, да?
Да почти, да.
А, понятно. Ну да, давай скажи мне, хотят ли россиянцы, чтобы закончилась война?
Россияне?
Угу.
Не. Или россиянцы.
Ну, как федерасты правильно говорить или как?
Да определись.
Я говорю.
Нет, ну вот ты правильно сначала скажи.
Ну, у нас так говорят, что правильно, неправильно. Правильно у нас говорят так.
А это я не понимаю, что у вас там правильно говорят. Вы сначала правильно скажите.
Как ты не... Какая разница, как я говорю? Главное, как ты знаешь.
Правильно сначала скажи.
Почему у тебя пердак подрывается?
Нет.
Ты не хочешь отвечать на вопрос?
Почему тебя правильно не научили говорить?
Правильно меня научили.
Ты это, то есть у тебя неправильно получается, блин. Чё у тебя там неправильно-то?
Все правильно у меня получается. Я же нормально с тобой общаюсь. Чё ты обижаешься?
Так говори правильно. Ты говори правильно.
Чё ты обиделся?
Я говорю, говори правильно.
Емеля, так я же нормально говорю.
Чё ж ты там нормально говоришь?
Так, Емеля, я нормально сказала, что тебя не устраивает. Как ты хочешь, так и говори.
Так, все.
Ну, граждане Российской Федерации хотят, чтобы война закончилась или нет?
Хотят.
Так а что не закончили?
Ну, выиграем, закончим.
Кого? А что до сих пор не выиграли?
Чё не так?
Емеля, а что случилось? Почему до сих пор не выиграли? Вторая армия мира вроде как.
Ну, значит так.
Вам корейцы помогают, китайцы помогают, Иран помогает. А что вы так не справляетесь?
О, Господи, и что теперь?
Ну, а чё не выиграли до сих пор?
А вам 54 страны помогает. Чё ж вы там орали, блядь? Весь свит. Ну и чё?
Ну,
Вам 54, а нам 3. Ну и шо?
нам недостаточно помогают, потому что европейские страны это не матерись, Емеля, ты же говоришь, что ты не материшься, что ты не пьяный.
Ну шо не так? Что не так?
Неужели ты пьяный с самого понедельника?
Блин.
Только неделя началась, ты уже бухой, Емеля, что ты материшься? Я что, как-то тебя оскорбила, обидела? Я спросила у тебя, что вам помешало выиграть?
Что именно? Где, когда?
Ну, я же спросила, хотят ли россияне, чтобы закончилась война? Ты говоришь, хотят.
Ну, хотят.
Ну, так а что не закончили? Ты говоришь, не выиграли. А что вам мешало, Емеля, за 4 года? Четвертый год война.
Мы... Так, подожди.
Что мешает вам?
Выиграем.
Так а что до сих пор не выиграли? Как ты думаешь, твое мнение как эксперта?
Я тут... Да я не эксперт.
Как не эксперт? Ты же литерболом занимаешься, ты же эксперт.
Ну и все.
Ну так что ты не эксперт?
Не.
Так а как мы с тобой будем общаться, если ты не эксперт? Ты сказал, задавай вопросы, я все знаю.
Ну, так и давай, как общаться. Ты сам
Как ты думаешь, почему до сих пор россияне не выиграли? Что помешало?
думаю, я на украинской мове базлай.
Что-что на украинской мове?
Базлай на украинской мове.
Что такое базлай?
Ну, по-русски. Там, загугли.
Зачем?
Надо.
Зачем мне загуглить, если я с тобой разговариваю? Что, ты не хочешь общаться?
С тобой?
Да.
Хочу.
Ну так а что это тогда?
Ну, мне просто интересно. Базлай на украинской мове.
Я не знаю, что такое базлай.
Ну, загугли.
Так я не знаю, что это. Зачем мне гуглить, если я с тобой общаюсь? Я у тебя спросила, Емеля, ответь, пожалуйста, как ты лично думаешь, почему до сих пор не выиграли?
Ты чего? Совсем сдурела?
Емеля, смотри. У вас была демилитаризация Украины, четвертый год идет война, Украину вооружили до зубов, получается. Не получилось. Денацификация Украины не получается. Отодвижение НАТО от границ России, наоборот, еще больше приблизилось НАТО. Что ж тогда получилось?
Денацификация тоже. Вас, как Украину, блядь, просто хвост и гриву.
Емеля, ты материшься, Емеля, ты говорил, что ты не бухой, а ты, получается, бухой и материшься, как собака сутулая, Емеля.
Даму. Похреначу прям утвердительно. Так, дорогая, я пойду сигарет возьму, можно?
Нет, ты пойдешь сейчас.
Ух ты! А ты куда пойдешь?
Ты пойдешь,
Вот смотри.
а я никуда не я тут на месте. А ты пойдешь на...
Русские блогеры украинцев посылают
А русские идут нахуй. Русские идут нахуй.
на просто по одной причине.
Кто такие русские? Что такое?
Потому что они все у нас здесь сидели
А кто такие русские? Емеля! Емеля, кто такие русские?
и будут. Все, давай.
<laughs> Люмпени.